19 вересня, 24 рік. Вітаю всіх на каналі. У нас почав з'являтися Філімон позірувати. Сьогодні буде відео про щеплення. Так, кому не цікаво, листайте далі, кому цікаво. Ну, як щеплення нотаток. Що робимо ми ось такі пізні щеплення. Ну, у нас все часу не вистачає, ну, то не важливо. Моджар Кейсі. Чи якось його правильніше. Не Меджик, а Моджар Кейсі. Саме так підписана ця абрикоса. Це дуже пізній абрикос від Павлюка. Є відео на нього на каналі. Придбали ми саджанець. І ось бачимо, ну, по-перше, про щеплення буде і про формовку. Хто спостерігає далі. Ось був гарний такий саджанець, і ми на висоті 80 см, так ми з усіма робимо, зрізаємо нещадно, для того, щоб дати вкорінитися. І маємо ось такі прирости, ви бачите, які це однорічний приріст на абрикосі. Коли гарний саджанець, коли все добре з ним, він дає ось такі прирости. Більше метра, десь метр 20 ось такий приріст. І ми вже беремо з нього живці. Ось ще один був такий самий приріст, вже обрізали. Ось. Він прищіпувався, прищіпувались. Ось бачимо, ось була прищіпка. Ось ми зрізали, була прищіпка. Тобто ми прищіпували цей пагін два рази. І маємо ось такі гарні визрівші бруньки, гарний визрівший пагін. Це вже останній приріст. Ну, люди беруть і такі, ну мені не сильно подобається, і вони тоненькі дуже. А в нас матеріал для щеплення. Ось тут у нас гранати зростають, фундуки, хурма і все інше. Ось у нас такий чудовий матеріал для підщепа. І ось ми так робимо щеплення. Бачите, вже дуже товсті, дуже товсті, ось більше пальця. Товстіше пальця. Зараз закриваємо повністю бруньку. Не буду я показувати, є матеріали, хто навчає, хто як вчить щеплювати. Ми не такі професіонали вже і ми не вчителі. Тож просто розказую, показую. Зараз я закриваю бруньку повністю для того, щоб якомога швидше пройшло приживання, так сказати, хоча зараз температури невеликі, але ну, я так роблю.
І тому що я вже зрозумів, що все одно потрібно знімати плівку, я її буду знімати. І це десь буде через місяць-півтори, десь перед зимою ми все ж таки знімемо. Зараз вона брунька не випріє, тому що температури вже не ті, спеки немає. Це ми робили домашній абрикос, он той рядочок. Ми робили домашній білий абрикос, хто спостерігає, у нас є дуже гарний, не знаємо його назву точно, але він смачний і добротний. Люди спрашували саджанці. Ось так. Зараз це ми робили фаркло, бачимо 16.09 щеплення. І зараз будемо робити Magic Casey. Дуже великий смачний абрикос. Хто захоче, забивайте пізні, так кажуть. Все. Зробили відео для нотатку собі. Ось такий у нас матеріал підщепа. Її багато, тож роботи багато. Зняли просто для нотатку, можливо, комусь буде цікаво. Як робити щеплення? Заходьте, дивіться різні відео повчальні. Я повчати не буду. Я показую, що, як і що до чого я прививаю, прищеплюю. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Ось такий у нас пройшов гарний дощик. Тож собі застеляємо під коліна покривало, на яке Філімон влігся. І працюємо, працюємо. Ну, покажу інструменти. Старий китайський ніж. Ну, китайський, він підбовтується, але він дуже гарно тримає. Ось купили ми були ось такий. Це в нас, виходить, Верано. Ну, не тримає він гостроту, він дуже швидко сідає. Також не дуже подобається звичайним канцелярським, отим, ось таким, як всі роблять. Ось таким. Теж мені не дуже подобається, і він не такий гострий, як кажуть. Хоча я закупляв, все одно треба доводити на ось такому брусочку. Бачимо, брусочок у нас з пастою Гоя, і завжди підводимо. Стрічка і маркер для підпису дуже гарно. Маркер обов'язково перманентний, для того, щоб і рік ось так висить, і нічого страшного. Ну і стрічка, яку ми замотуємо. Де ось стрічка, звичайна якась стрічка. Ми купили її 3 см, ми її розрізали напополам, тому що незручно мені 3-сантиметровою замотувати. Хоча якщо бруньку замотувати, то да, можна і так. Ну, я вже розрізав, і мені зручніше працювати 1,5 см до 2 см стрічкою. Все розповів, розказав.
Кому цікаво, запитуйте, якщо щось не так, поправляйте. Дякую за увагу, дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Філімон наш робить нам масаж перед тим, як ми почнемо працювати. І буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою.